Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і ми хочемо запропонувати вам неймовірного хлопчика в сім'ю. Ми назвали його Сонік. Сонік трошки хвилюється, тому що він дуже маленький, йому всього півтора місяці, але вже класно їсть все, гарно їсть корм, тому він готовий до життя в сім'ї без матусі. Ми знайшли цих цуценяток в районі промзони, де живуть його батьки. Вони майже вівчарі. Ну, не чистокровні, але дуже-дуже схожі, крупні, статні, дуже і добрі, і дуже класні охоронці. Тому Сонік виросте великий, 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 великий хлопчик. Він дружній, він такий крупненький серед усіх, тому чекайте на класного великого собакана в сім'ї. Сонік уже оброблений, ще не вакцинований, але чекає на свою першу вакцину. Півторамісячний малий. Ми дуже хочемо, щоб ви по ту сторону екрану або взяли його в сім'ю, або зробили багато-багато репостів, тому що такі дітки не повинні жити на вулиці, вони повинні рости в сім'ях. Тим паче, що це такий красунчик, тому швидко забирайте, він такий один, а всі інші темні, а цей просто неймовірного окрасу, крупний, гарний собакен хлопчик. Забирайте в сім'ю або робіть репости. Сонік дуже чекає на сім'ю. Подивіться на цього малюка.